Mercedes Sprinter, термобудка з холодильною установкою Pulsar 350. Mercedes, так, мотор 2.2. Мотор 2.2. Ніде машина не фарбована. В відмінному технічному стані. З пробігом. Зараз я вам скажу. Пробіг 211 100%. І зразу й показую. Холодильна установка працює. Вебасто працює. Кондиціонер працює. Вона ще на автоматі, ця машина. Автомат ідеальний, як на 211 тисяч. Так, оце вам сідушки. Оце вам сідушки. Там ще в нас є, зараз я вам покажу, що є інвертор. От. Так, мультируль. Мультируль. Там, так, оце така машина. Номер кузова є, номер кузова не скриваємо. Оце вам, бачите, оце номер кузова. Пробивайте. От, можете попростіше Car-Info набрати, ще є камера там заднього вигляду. От. Так, дивіться, нульова резина. То тільки Швеції можуть такі подарки робити. На зиму взяли, купили. А, машина проходила техніконтроль, купили зимню резину нульову. От. Ну, ми, як нормальні люди, теж не закрисятничали тут, а що могли б десь своїм цим, як говориться, цим перевозчикам відправити її. Так, оце вам показую. Так, це вам показую. Оце стоїть інвертор. Отут стоїть інвертор. І я так розумію, що від цього інвертора треба зарядити. Обично акумулятор тут трохи розряджений. Може працювати холодильна установка. Там є десь 220. Десь має бути 220. Ну, воно є там, я знаю точно, що є 220. То якщо підключати, бо я бачив, що один чоловік підключав. Якщо його підключати, бо розетки снаружи немає. А якщо на ніч підключати, то просто відкриває він вікно або прихлопує провода. І все. Або відкриває вікно. Так. Машина рівна. Що з правої, що з лівої сторони. От.
Що спереду? Що спереду? Оце її оригінальний номер. З його оригінальним кузовом. От. От такий. Лобове скло ціле. Ціле. Один там є такий то може і не сколик, може то голуб зробив цього сколика, ну може бути, що сколик. Холодильна установка працює прекрасно. Там, здається, або мінус 30 плюс 20, або мінус 20 плюс 30. Коротше, така собі шпарить, коротше, капітально вона. Так, от тепер тут я показую я. А тепер подивіться, шведська машина. Бачите? Рама ідеальна. Оце таки ресорка, чуть-чуть ржавенька. Рама ідеальна. Так же само тут. Оце не думайте, що воно там, де болтик ржавий, це не ржавчина, це ще вже облізла ця шведська мовіль. От. Ззаду є подножка. От. Щоб ступати. Отам камера заднього вигляду. І оце тут та будочка. Будочка в повному порядку. Світло зразу автоматично включається, як відкриваєте будку. Ну, треба трохи її помити. Походили. Світло включається. І що я хотів? А, якщо відкриваєте будку, то зразу відключається холодильна установка. Так, ще ключ тут є. Так. Ну і все. Ну що, заведи машинку. Заведи на машинку, зараз я вам покажу моторчик. А, ще є оці ось цикунчики на фари. Оце є 220. Оце є 220. На подогрів мотора, але він вам не потрібен. Так. Оце показую вам машинку. Оце, бачите, яка турбінка має бути. Все. Оце і бачки. Оце вона холодна.
Ну і все. Машина, можна сказати, на повному заряді, якщо розібратися, там Webasto є, і Webasto ще й ставиться на три режими, можна так грітися, можна на трьох режимах його на ніч оставляти, воно то нам не потрібно. Webasto є. Камера, бачите? Оце камера. Завів машину, камера включена. Ну її можна відключити. Гарно дивіться, яка класна камера. Все видно. Ну і все. Кліматронік тут. Виставити свою температурку. От і все. Так. Ну, холодильна установка я вже не буду включати. Холодильна установка робить без проблем. Так, все. Удачі вам в покупці автомобіля. Зразу можу сказати тако. Мотор, коробка, задній мост, демпфера, оці всі. Все без жодної технічної проблеми. Сіли на машину і поїхали. Якщо захочете, по бортовому комп'ютеру можна подивитися, скільки там по сервісу осталося їздити і скільки до заміни масла. Все, жду ваших дзвінків.